Амбітність, дисципліна, ефективність, цілі, результат. Ти повинен бути успішніше, повинен бути функціональніше, брати більше об'єм інформації, роботи, задач та швидше їх виконувати, бо ти повинен встигнути наблизитись до успіху якнайшвидше. Продуктивні звички, принципи продуктивності, найкращі поради, щоб бути продуктивним. Думай більше, роби менше, але все ж таки краще роби більше і думай більше. Ти, звісно, знижуй одне, щоб підвищити інше, але це інше — це не про успіх. Відмовляйся від одного, щоб прийти до іншого, відмовляйся від сну, щоб бути ефективним, від майже будь-якого комфорту сьогодні, щоб отримати його, можливо, і не завтра, але колись точно. Знижуй якість життя, кількість сну, жертвуй власним комфортом, але працюй продуктивно, щоб не бути середнім класом, другим сортом, безнадійністю, людиною без фінансової подушки. Форма лише одна, і якщо форма успіху та здобутків – це коло, а ти трикутник, то є ще час підточити кути і піти кроками самовдосконалення. Ніколи не пізно чимось жертвувати, особливо якщо цілі такі грандіозні і амбітні. Тому що це стиль життя, і він чудовий. Це ж природньо хотіти більшого, бути більш великим. Така природна мастурбація на зовсім ніким не нав'язане природнє самовдосконалення. І навіть якщо усе навколо каже тобі, що це більш походить на саморуйнування, то це не те саморуйнування, про яке ти думаєш, ніяких підв'язок до нігілізму, лише до успіху. У цей замудрений нігілізм може статися після, але то проблема майбутнього успішного і продуктивного тебе. Справді чудовий спосіб, щоб бути чудовим і успішним, чудовим кимось заради чудового чогось або для чудового когось. Але серед усіх цих чудових аспектів майбутнього тебе чудового хочеться амбітно та гордо натягнути себе ногами та мотузкою до двох продуктивних волів, і щоб успіх всередині розірвався піньятою. Бо з усім цим тривожність за майбутнє лише зростає, а з даху вже не те, що крапає, створюючи калюжу, а лється і топить в своєму об'ємі справжні я потреби. Скільки себе пам'ятаю, продуктивність завжди схвалювалась в суспільстві, була і залишається позитивним явищем або є просто позитивною якістю людини. І якщо казати відверто, то сама за собою продуктивність і справді ніби й не несе, та й не повинна нести негативного впливу. Але сьогодні вона є сталим компонентом в існуванні кожного з нас. Вона надає існуванню структуру і нібито є провідником до будь-яких цілей. За такою логікою ми, люди, нібито як плануємо ряд справ на день, і виконавши їх, відчуваємо піднесення та полегшення, наближення до нами бажаних цілей. День пройшов продуктивно, я ще ближче до бажаної цілі. І якщо ця ціль знаходиться надто далеко або є лише умовністю, то замість того, аби робити спринт, ми нібито структуризуємо цей шлях на щоденну основу, де кожного дня будемо проходити якусь відстань до цілі. Але питання в тому, чи справді існує ця ціль. Я не прогавив цей день, бо впродовж нього зробив купу справ. Я думаю, що це знайома багатьом фраза, але раджу вдуматись в те, що стоїть за нею. Продуктивність настільки глибоко засіла в головах людей, що встигла і справді стати чеснотою 21 століття.
А не тільки позитивною якістю людини. Ми вже не переслідуємо бажану ціль, а лише намагаємось бути якомога продуктивнішими. Усе довкола каже нам, що ми робимо недостатньо, натомість повинні робити більше. Це перетворюється на боротьбу між тим, що ми можемо зробити, і тим, що повинні зробити. Звідси і витікають популярні продуктивні поради, звички та тому подібне. Для багатьох людей продуктивність є пріоритетом номер один у житті. Безсумнівно, їх жага до продуктивності насправді і є причиною багатьох предметів розкоші сьогодні. Робота може бути і справді корисною, а людина може відчувати себе дотичною до когось, мати з ним спільну мету і бути happy. Але водночас невпинна жага до продуктивності руйнує нас ззовні і зсередини, витискає з нас всі соки, руйнуючи нас як фізично, так і психологічно. Хоча наша самооцінка зовсім не повинна обертатися навколо того, аби бути більш продуктивним і відчувати себе happy можна також без цього. Це очевидно. Усі це прекрасно розуміють, але водночас руйнівний вплив продуктивності не оминає нікого. В боротьбі за те, щоб бути достатньо продуктивним, неможливо перемогти. Це нескінченна гора, і чим більше ти фокусуєшся на тому, аби піднятися на неї, тим більше ти переносиш свої базові потреби на другий, а то й на третій план. Навіть бажання поїсти поступово перетворюється лише на споживання їжі, в якому головний аспект – це зручність. Різні смузі, зручні сніданки, напівфабрикати і все, що подається нібито healthy з купою вітамінів та складових, та споживається якомога зручніше та швидше. Їжа сприймається лише як фізіологічна потреба, а не як щось смачне. В парадигмі продуктивності відносини виштовхують стосунки, бо продуктивність – це не про час, проведений з близькими тобі людьми, хоча й може здатися, що вибір тут очевидний. Але продуктивність – це переважно один вибір, без альтернатив. І так з усім, на що не подивись. В підсумку стається так, що, здавалось би, схвальне суспільством бажання до продуктивності врешті-решт захоплює наше життя і робить його абсолютно безглуздим. Стосунки, маленькі та великі свята та навіть банальні, але раніше точно надихаючі хобі, усе це затягують неспинні бажання зробити більше, заробити більше і бути ефективнішим, щоб заробити ще більше. Недбале відношення людей до сну, яке як наслідок триває в середньому 5 годин, лише пригнічує когнітивні навички, хоча це і стається на фоні того, аби зробити більше справ і бути продуктивнішим. Тобто спиш менше, аби зробити більше, але в той же час кількість твого сну прямо відповідає за якість та швидкість виконання тих самих справ. Таким чином, бажання бути продуктивним і зробити більше справ легко перетворюється на непродуктивне, тягуче виконання вчора написаного списку. І так день за днем, від його початку щось всередині тебе розгорається і по закінченню тухне, поступово випалюючи лише більше спустошення. Вигорання звучить доволі страшно на перший погляд, але воно стається з нами майже кожного дня. Не оце велике вигорання, що зараз муляє тобі у голові, а такий маленький burnout, який з кожним разом випалює маленьку частинку і поступово занурює до справжніх здобутків так обожнюваної продуктивності. Якщо самооцінка і справді залежить від справ, виконаних за енний відрізок часу, то без цих burnout ів днина такої людини точно не проходить.
Вона складає список справ з усією гідністю від того, як продуктивно промине її день, а потім зіштовхується з тим, що не встигає, і як наслідок відчуває себе невдахою. Багатьом, я думаю, звучить знайомо, мені також зокрема. Набивається зазвичай стільки справ, наскільки це можливо, через що потім і стається це незначне, на перший погляд, вигорання, опісля якого зникає бажання робити хоч щось. Людина настільки виснажена, що не може робити нічого, окрім як впродовж пари годин споживати тонни майже завжди непотрібної інформації. Перед екраном раніше телевізора, а зараз чи то телефона, чи то комп'ютера. Ну і раз я згадав за період, коли телевізор був ще чимось актуальним, а не просто темою, що висить на стінці або стоїть на столі, то давайте зануримось трошки в минуле, і я спробую пояснити, звідки усе почалося. Сьогодні ми можемо звинувачувати капіталізм у тому, що так стається, бо зазвичай головна мотивація полягає в тому, аби мати матеріальні здобутки. Але давайте відверто, нічого краще ще не придумали. Це те саме, що звинувачувати силу тяжіння в тому, що хтось перечепився і впав. Людям завжди треба було працювати, як мінімум для того, аби їсти і мати чим платити за житло. Але чи треба бути продуктивним для цього? Звісно, що ні. Незважаючи на це, ідея продуктивності завжди витала в головах людей. Раніше люди вірили, що лише завдяки наполегливій праці можна потрапити до раю. В свою чергу лінощі подавалися як щось гріховне та несхвальне. Потім поговоримо про сучасні тенденції та як зараз подається така річ, як прокрастинація, і ви зрозумієте, що загалом нічого й не змінилося. Звісно, що це більш вестернська тема, оскільки пунктик про наполегливу працю згадується більше в протестантизмі, тобто якраз у тому напрямі християнства, який не набрав у нас достатньо популярності. Але все ж варто розуміти, що це в першу чергу каже про Божу прихильність та християнство в цілому. Власне, це можна сприймати по-різному, чи то людська природа робити щось задля чогось ніби як величного, чи то вже нав'язана нам властивість ще задовго до сьогодні. Але найбільш чітким каталізатором жаги до продуктивності став технічний прорив. Під час індустріальної революції людство підвищувало продуктивність за рахунок підвищення ефективності систем, себто систем сучасного сільського господарства, різних конвеєрів разом з заводами і так далі. Як наслідок, вже у 1960-х популярності набула офісна робота. Тобто робота перенеслась від фабрик та заводів до офісних столів, а фокус перенісся з систем на людей. Підвищення продуктивності все ще залишалось актуальним питанням, але замість того, аби й надалі підвищувати ефективність систем, людям треба було підвищувати свою продуктивність на макрорівні. Власне, я не можу точно стверджувати, але скоріш за все так сталося через збільшення об'єму роботи, який за собою принесла ця автоматизація. За рахунок неї збільшилась потреба в офісах через об'єми інформації, які потрібно було обробляти. І звісно, усіх цікавило не підвищення умов такої роботи, а те, як ліпше змусити офісного працівника працювати більше, щоб продуктивність кожної людини в офісі стала для неї особистим питанням. Але справа в тому, що технічний прорив насправді не стався миттєво. Генрі Форд інвестував великі гроші для розробки нових інструментів, методів, оптимізацію та загалом вкладався в інфраструктуру. Але чомусь людство досі щодня очікує від себе винайдення нового ефективнішого конвеєру, забуваючи про те, що нам треба не лише оптимізувати нашу продуктивність, а й не втопитися в щоденному навантаженні. Таким чином, ставлячи професійні інтереси над особистими, людство застрягло в постфордівському способі мислення, де більше це завжди краще, а кінцевої точки, тобто цілі як такої, немає, оскільки досконалість не має меж.
Тут варто зауважити, що коли я кажу за 1960-ті та набуття популярності офісної роботи, мова йде більше про Америку та Захід. З них, власне, усе це і почалося. А ось в Радянському Союзі ситуація була зовсім інша, і аж до його розпаду робота на заводах все одно переважала офісну. А ідеєю самовдосконалення зовсім і не пахло, окрім як роботи задля партії або задля шматку хліба. Можна ще згадати країни Азії, але то вже зовсім інша історія. Виходячи з цього, цікаво те, що культ продуктивності є вже доволі архаїчним і застарілим явищем, яке людство мало змогу давно переступити. Але це явище настільки сильно закріпилося, що його можна розгледіти в кожному куточку світу, і сьогодні ним хворіє буквально усе людство. Людство застрягло в боротьбі між особистим та професійним, і так виходить, що друге перемагає. Найпродуктивніші представники суспільства сприймаються як герої сьогодення, а на перший погляд невинна продуктивність вже давно перетворилася на безкінечну гонитву. На історичний контекст продуктивності легко накладаються сучасні тенденції і формується нова культура, якій властиві коучинг, гуру, продуктивні поради, книжки для самовдосконалення і усе те, що отримало свій старт ще тоді. Ми маємо інтернет, який посприяв глобалізації, та купу соцмереж, де руйнівного впливу продуктивності майже неможливо уникнути, оскільки вона заволоділа буквально усім, і куди би ти не зайшов, ти все одно з нею зіткнешся. Сьогодні існує величезна індустрія, пов'язана з оптимізацією продуктивності. Усі так чи інакше пропонують тобі шлях самовдосконалення та поради щодо того, як стати більш продуктивним чи ефективним, буквально оптимізуючи себе. Справа лише в тому, що нічого з цього насправді не працює. Треба усвідомити те, що оптимізація продуктивності є лише гарантією того, що ти будеш менш продуктивним. Будь-який лайфхак від чергового коуча – це ще одна справа до і так великого списку справ. Скоріш за все, пошук зручних порад якраз і є результатом того, що ти не встигаєш зробити ліст справ. Але будь-яка порада – це ще одна справа до списку, яка як наслідок випихне щось інше. Якщо справ дійсно багато, то додавши ще одну, ти неминуче про щось забудеш, і від того не перестанеш відчувати себе невдахою, а лише навпаки. В такому випадку вигорання неминучі. Окрім цього, варто розуміти, що з кожним роком конкуренція в цій індустрії лише зростає, і авторам подібних книжок або порад постійно потрібно придумувати щось нове. Ось так сьогодні прокрастинація чомусь різко стала виключно поганим явищем. Можна подумати, що це лише модне слово, яке використовують замість слова лінь. І з опису коучів це і справді сприймається так, оскільки прокрастинація буквально демонізується останні рік-два, але насправді вона буває різною, і пасивною, і активною. Активна прокрастинація – це коли завдання відкладається на конкретну дату, якщо його виконання неможливе або не зовсім виправдане через ряд причин. А ось пасивна прокрастинація, про яку всі кажуть, узагальнюючи, якраз і є відкладанням справ кудись у шафу на невизначений термін. Варто розуміти, що коли людина має купу справ, вона має купу стресу і його треба пом'якшувати, щоб не ставалося вигорань через накопичену велику кількість гормону стресу в організмі. І це зовсім не жарти, бо якщо ігнорувати сигнали організму про відпочинок, то наслідки обов'язково будуть. Від втрати апетиту та безсоння до думок про самогубство та депресію.
Втома – це ознака того, що організму треба відпочинок. Якраз в цьому випадку і потрібна активна прокрастинація, тобто перенести свої справи на визначений час і відпочити. Але споживаючи лайно, яке транслюють подібні коучі, люди часто забувають на цю потребу, оскільки думають, що з ними станеться жахлива прокрастинація, про яку казав дядя Петя з інстаграму. Вони забивають на відпочинок і з легкої руки коуча запивають втому великою кількістю кофеїну, ігноруючи попередження організму і підводячи себе ще ближче до вигорання та його наслідків. І якщо це і справді вам видається знайомим, то прошу звернутися до справжніх спеціалістів, наприклад, до психолога або психотерапевта, оскільки мною згадані коучі намагаються зазвичай навчити людей того, чого не вміють самі, і те, в чому не можуть бути справжніми та автентичними, натомість маніпулюють та самопрезентують себе як приклад для наслідування, що вочевидь не є зовсім здоровою штукою. Тож ніколи не пізно звернутись до дійсно кваліфікованого спеціаліста з належною освітою, і завдяки платформі Mindly зараз дійсно набагато легше його знайти. В їх додатку можна обрати спеціаліста виключно під ваші потреби. Напрям, вік і навіть зовнішній вигляд – усе це можна підібрати за власними вподобаннями. Кожен спеціаліст має вищу освіту та практичний досвід. Також у кожного психолога або психотерапевта є відеовізитівка, аби не витрачати зайвого часу на дзвінки і відразу зрозуміти, чи він вам підходить. За промокодом kefirnuy20 ви отримаєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Переходь за QR-кодом на екрані або посиланням в описі і записуйся на свій перший сеанс. Ментальне здоров'я – це дуже важливо, не варто забувати, що без стабільної менталочки усе іншим стабільним бути не може. І якщо вже так вийшло, що в тебе є якісь нарікання, то саме час звернути на них увагу в приємній компанії спеціалістів. Я вже казав за те, що сон – це дуже важливо, існує не набагато менше книг про його важливість, ніж книг про успішний успіх. Хороший або навіть нормальний сон позитивно впливає на когнітивні навички, тобто на пізнання та пам'ять, і загалом допомагає мозку нормально функціонувати. Маючи нормальний сон, зосереджуватись на чомусь перестає бути проблемою. До цього відео я не знав про цю пані, та й ви, скоріш за все, теж не знаєте. Це Ненсі Кувер Андреасен, нейробіологиня та спеціалістка з нейропсихіатрії, родом з Америки. Ця жіночка в 90-х вела абревіатуру REST, дослівний переклад якої – відпочинок. Абревіатура REST розшифровується як Random Episodic Silent Thought, дослівно випадкова епізодична мовчазна думка. Абревіатура описує інтенсивну творчу нейронну активність, яка виникає лише у випадку, коли ти нічого не робиш. От взагалі нічого. На думку Ненсі Кувер, такий період бездіяльності є найпродуктивнішим періодом на неврологічному рівні. Вона досліджувала багато творчих людей та феномени креативності, вочевидь зіткнулася з різними випадками та прийшла до того, що моменти еврики зазвичай стаються відразу за достатньо довгим періодом бездіяльності мозку. Але всі ж розуміють, що відпочинок вартий уваги не лише через те, щоб бути більш продуктивним або продуктивнішим, зовсім ні. Якщо виходити з цього, то це теж пастка, буквально ще один спосіб для чергової самооптимізації. Але відпочинок насправді вартий уваги лише через те, що це відпочинок в першу чергу. Звучить і справді трошки тупо, але треба прийняти, що для того, щоб відпочивати, ми не маємо і нам не треба вигадувати Причин. Проблема якраз в тому, що ми завжди їх шукаємо і не завжди виходить через це справді відпочити. Та й зачилитись виходить не в кожного. Я прекрасно розумію, що у кожного різна ситуація і не завжди виходить мати час на відпочинок. У когось діти, у когось складна фінансова ситуація, але тут головне пам'ятати, що усі мають право на цей відпочинок. Його не треба заслужити, ми не раби. Ну і звісно, з сучасними тенденціями треба не дати остаточно викорінити це наше з вами право. Не варто забувати, що у нас є хобі, що ми можемо мати хобі, так само, як і відпочинок. І на поняття продуктивності можна дивитися по-різному, а не лише так вузько, як нам це пропонують. Бо те, що для більшості сприймається як продуктивність, може бути для тебе чимось too much, а те, що для тебе і справді важливо, може бути для когось зовсім непродуктивним. Воно й не повинно, якщо чесно. Речі, які називають найменш продуктивними, натомість можуть бути для когось особистим куточком відради і робити його найщасливішою людиною в світі. Це очевидні речі, але їх треба проговорювати. А дядькам в костюмах, вочевидь, слід подумати над тим, щоб оптимізувати системи та об'єми роботи, а не людей та їх час. І створити щось краще за конвеєри, а не зробити кращий конвеєр. І слово конвеєр тут можна сприймати як буквально, так і метафорично. Звісно, в усього є свої межі. Це не пропозиція сісти на жопі рівно і звісити ножки. В першу чергу треба дослухатися до внутрішнього я, поважати себе, свої потреби та мати трошки скептицизму, аби зайвий раз проаналізувати те, чому тобі може бути дискомфортно і чому ти вирішив саме так, як ти вирішив. Можливо, це неприємно визнавати, але ніхто не навчить нас, як правильно, зручно або комфортно жити життя. Одні люди продають іншим легкі рішення у вигляді порад, курсів або книжок, але справа в тому, що правильних рішень насправді немає. Тож це те саме, що купити красиву коробку з повітрям. Універсальних порад щодо розподілу власних сил не існує, а директиви завжди можуть зіграти проти, якщо сприймати їх надто близько. Вкупі інформації, порад та чужого життєвого досвіду лише ти особисто можеш обрати для себе найпідходяще, бо ніхто окрім тебе не знає, що для тебе найкраще і що робить тебе по-справжньому щасливим. Випити горнятко кави або енергетик, щоб збадьоритися, може звучати справді ефективніше, ніж відпочити і зробити активну прокрастинацію. Але в першу чергу треба слухати своє тіло, бо життя і так не завжди наповнене фарбами, а якщо ще й самому бути сірою втомленою міллю, то який толк з тієї продуктивності? Наступного разу, як будете пропускати обід або вечерю, чи пізно лягати спати, подумайте та проаналізуйте, задля чого або кого ви це робите. Зазвичай я не роблю чіткий підсумок, бо мою думку завжди чітко можна прослідкувати впродовж усього відео, а сьогодні вона ніби дійшла до більшої конкретики, ніж зазвичай. Але я все ще вірю, що люди досі здатні думати і вже з почутого виходити у власні підсумки. Директиви – це точно не те, заради чого треба було дивитися це відео. Вони вочевидь є, але це не головне. Головне, до чого ви прийдете самі, але ладно, то вже якось дуже, ну, вже надто по-філософськи.
Чим для вас є продуктивність, чи не надто вона агресивна та наскільки інтегрована у вашу рутину, можете вирішити лише ви. Сподіваюсь, що вам було цікаво, а мені в свою чергу буде цікаво побачити ваш та особисто твій фідбек. Чимало референсів та інформації взяв з цього відео, посилання на яке лишу в описі. Дякую спонсорам за підтримку життєздатності каналу, окремо дякую пану Юрі. Також створив банку Моно на підтримку каналу донатиком, оскільки такі сервіси, як Дяка, зараз не працюють через блокування НБУ платіжної системи. Але в першу чергу не забувайте донатити на ЗСУ. Завдяки ним ми сьогодні можемо робити те, що робимо. Дякую за перегляд, ще почуємось, па-па!